Друзі, ми в другій годині вже традиційно щонеділі з вами зустрічаємося наживо з лікарем, піднімаємо важливі теми. І сьогодні у нас тема, яка, напевно, тривожить багатьох українців ще з весни, коли з'явилася величезна кількість повідомлень про те, що активувалися кліщі. Так от сьогодні ми вирішили разом з лікарем, з дерматологом Яною Китаєвою підняти тему хвороби Лайма. Саме ця хвороба передається після укусу кліщів. Як вона проявляється, на які симптоми варто звертати увагу?
Про ризики, тому що вона насправді все більше і більше знайомих, так чи інакше, або перехворіли, або захворіли. Плюс є зіркові приклади, про які так само сьогодні поговоримо. Тому зараз знайомтеся, далі будемо спілкуватися.
Яна Китаєва – лікарка-дерматологиня з 15-річним стажем за спеціальністю дерматовенеролог. Яна допомагає пацієнтам з акне, хронічними та складними шкірними захворюваннями, а також спеціалізується на ін'єкційній косметології та контурній пластиці. Яна Китаєва є спікеркою міжнародних і національних конгресів, а ще ділиться клінічними кейсами на освітніх платформах. Вона поєднує науковий підхід, клінічний досвід і сучасні естетичні практики, щоб забезпечити пацієнтам здоров'я шкіри та впевненість у собі.
Експертка лікар Яна Китаєва сьогодні з нами в студії. Доброго ранку, раді вас
Доброго ранку.
Добрий ранок.
бачити. Нам важливо спілкуватися наживо.
Проходьте, проходьте, проходьте в наш кабінет.
Проходьте, <laughs> да, давайте впевненіше в наш кабінет, тим паче, що ми сьогодні будемо як власні історії, історії глядачів переповідати, так і зіркова історія про те, що Джастін Тімберлейк, на жаль, став жертвою укуса кліща і проявилася хвороба Лайма.
Так, нещодавно захворів на лайму.
Про це він повідомив у своїх соцмережах.
Якщо вам доводилося стикатися,
Так.
Ми готові це... Ага.
життя з нею виснажує до краю і тіло, і розум. Почувши діагноз, я був глибоко приголомшений, та водночас це дало пояснення моїм станам. Чому на сцені мене раптово пронизував різкий нервовий біль, а іноді накочувала неймовірна втома чи відчуття повної виснаженості.
Ось такі зізнання про симптоми, які почали з'являтися в тілі, ми почули, ось цитування було. Але давайте розберемося, не всі ж кліщі передають хворобу Лайма, не всі ж вони є носіями цієї.
Ні, не всі. А взагалі Україна – це є така ендемічна зона. І це означає те, що зараз зростає взагалі кількість зараження хворобою Лайма, тому що в нас зростає навіть, збільшується кількість цих іксодових кліщів.
Що це означає ендемічна?
Це такі кровосисні паразити, які взагалі у них джерело Це як вампіри.
Угу.
І джерело – це тварини і людина. І основний період зараження хворобою Лайма – це від березня по листопад. І основне, що хочу проговорити, що хвороба Лайма, 70%, 80% ураження є шкірна форма, тобто мігруюча еритема. До речі, недавно у мене навіть був випадок, клінічний випадок, коли чоловік прийшов на консультацію з ураженням там, висипи там, на шиї, на обличчі, а коли ми пацієнта роздягаємо, в паху знайшли якраз цю мігруючу еритему. А людина навіть може і не знати, що його вкусив кліщ, тому що, дуже важливо, лічинкою кліща є німфа, яка має розмір макового зернятка. І дуже часто людина навіть і не знає, не помічає, що його вкусив кліщ.
А от, в принципі, ну, ми зараз почали більше про це говорити.
Ой, ну це ж...
І таке враження, що зараз в Україні більше фіксують таких випадків. Це що з цим, ну, через що це?
Так.
Чому їх так багато з'явилося?
Чому так багато? Тому що, по-перше, йде глобальне потепління, розумієте? І люди відвідують, звичайно, там ліси, парки, навіть дитячі майданчики. Як взагалі кліщ чіпляється на людину? Він не стрибає зверху. Це коли от ми там, знаєте, можемо полежати на травичці, можемо постояти біля дерева. Навіть були випадки, коли кліщ присмоктується в ділянці пупка. І дуже часто навіть, знову ж таки, людина не розуміє, щось таке темненьке, якесь зернятко є, ну, хтось взагалі думає, що то, може, родимка з'явилась, так.
Родом.
Але то є якраз кліщ. І дуже важливо, що присмоктування кліща до людини, якщо більше 36 годин, це якраз високий ризик захворюваності на бореліоз.
Угу.
Тому що кліщ...
Тобто треба якомога швидше зняти кліща, тоді менша ймовірність зараження.
Так,
До речі, я мала досвід цього року теж, сина укусив кліщ, і це було перше питання в інфекційному відділенні, скільки кліщ пробув на тілі дитини. Але ну, там же ж немає таймеру. У мене може бути тільки припущення, що ввечері я його не бачила, а зранку побачила.
Ну, це ніяк.
звичайно.
Десь він, можливо, на собаці заїхав в будинок або десь причепився. Чи є якісь інші ознаки того, як можна зрозуміти, скільки, не знаю, по рівню занурення, про тому, як там змінюється форма цього кліща, скільки часу він перебуває на тілі? Є якісь ознаки певні, симптоми?
Ми ніяк цього не зрозуміємо, тому що це тільки, знаєте, це тільки збір анамнезу. Ну, якщо людина, наприклад, у неділю була в лісі, гуляла, розумієте, а в середу побачила, що, наприклад, на нозі кліщ, то ми розуміємо, що вже три доби кліщ є на тілі.
Зрозуміло. Угу.
І це вже підвищує ризик захворюваності на бореліоз, тому що якраз кліщ в слині має цю бактерію.
Угу.
Якщо людина зрозуміла, що в понеділок була вчора в лісі, сьогодні понеділок, зранку побачила і швиденько, до речі, я ще хочу проговорити, як правильно доставати кліща.
Гострим пінцетом ми фіксуємо ближче до шкіри самого кліща і легенько, спокійно його витягуємо і обробляємо шкіру спиртом. Не треба його дьоргати, не треба його там, знаєте, виривати,
Викручувати.
Викручує
викручувати, мазати клеєм, вазелином, олією.
олією.
Не треба цього робити.
Ну, є ще воском і знімають, як варіант епіляції, різних варіантів багато.
Це ж цікаво.
Просто гостреньким пінцетом достали і обробили. І знаєте, що ще, от які помилки з мого клінічного досвіду? Це коли достали кліща і несуть в лабораторію. Любі глядачі, не треба цього робити, тому що дуже часто це хибні результати. Віднесли кліща в лабораторію, там не є високоспецифічні тести. Показали, що кліщ там здоровий, немає цієї інфекції. А у людини на третю-четверту добу ми бачимо вже мігруючу еритему. Як вона взагалі проявляється? Мігруюча еритема – це така, знаєте, це така пляма овальної форми на тілі, яка має вигляд бичого ока або такий симптом мішені, ну, як в тирі, розумієте?
Тобто є темніша частина і є світліша частина світліших.
Та-та-та, ось, будь
Ось
А, ось вона.
ласка, подивіться.
якраз ми зараз бачимо це на екрані.
От якраз в практиці ми і частіше всього бачимо таку клінічну картину.
Угу.
Це, знову ж таки, 70-80%. Але бувають випадки, коли і немає. От якраз там у Джастіна, от ми проговорювали, що, скоріш за все, що він може потрапив в той відсоток, коли просто от, грипоподібні синдроми.
Почервоніння.
Це підвищення температури, збільшення лімфатичних вузлів, біль ломота, звичайно, от може і далі вже до речі, які терміни?
Ломота в м'язах.
От якраз мігруюча еритема, вона виникає від 3 по 30 день.
Ого, 30-й день.
Та, от може так виникати. І вже десь в кінці от першого місяця, другий, третій, якраз вже приєднується ураження нервової системи. От якраз зараз я хочу про це проговорити.
У мене є ще один момент. Коли кліщ уразив дитину, дорослу людину, ми обережно його вийняли, сподіваємося на те, що немає ніякого зараження. Коли я в інфекційному відділенні запитала, як я можу передбачити захворювання моєї дитини, мені сказали, ніяк. Треба чекати або перших симптомів, або давати дитині протягом 2 тижнів антибіотики. Як в цьому випадку правильно прийняти рішення? Антибіотики теж несуть шкоду здоров'ю.
Да.
Що правильно робити,
Ви знаєте,
якщо їх просто так вживати, ці антибіотики?
таких, от дивіться, все все-таки залежить від терміну. Якщо ви розумієте, що ви знайшли кліща, і ви розумієте все-таки інтуїтивно, що там були в лісі там на вихідні, а тут уже там середа, четвер, можна прийняти профілактичну дозу антибіотиків. Згідно європейської, американської там школи дерматології, вона може прийнятися одномоментно, однократно.
Не треба, це коли вже там 2 тижні, 14 днів, це вже більше йде лікування.
На тиждень розтягуємо.
Ми можемо прийняти просто профілактично. І я так іноді і рекомендую пацієнтів. Зараз серед воєнних дуже багато бореліозу. І навіть мені був випадок, коли мені висилають клінічну картину, ну, звичайно, як ми як лікарі, ми там по фото. І, до речі, у воєнного, у чоловіка прям ураження було на півспини, його вкусив кліщ за спину, і така була обширна еритема діаметром десь 30 сантиметрів в діаметрі, тому що вона росте.
Угу.
А якого типу ці антибіотики, хоча б зрозуміти?
Зорієнтуйте, да. Не назви препаратів, але хоча б розуміти, на які складові.
Так, на що вони впливають?
Це класичні антибіотики тетрациклінового ряду, а діткам призначаються антибіотики пеніцилінового ряду.
Пеніцилінового ряду. Угу.
Взагалі лікування, ви знаєте, от абсолютно просте. Це не означає, що там якісь складні схеми. Йде антибіотикотерапія, і дуже важливо її вчасно почати. Абсолютно виліковне захворювання.
Ну, ми так розуміємо, що тут найскладніше це от ці наслідки, які можуть зрештою бути.
Так,
От є випадок, один з небезпечних ускладнень пізньої якраз стадії Лайма – це параліч обличчя. От з такими наслідками свого часу зіткнулася продюсерка Олена Мозгова. Вона перенесла бореліоз, цим вона поділилася у себе в соцмережах ще у липні 21-го року. От у нас є.
Давайте цитату почуємо, так і спогади.
Паралізоване обличчя, слабкість така, що сам собі ради не можеш дати, і потім лікування, якась неймовірна кількість крапельниць. Що кололи, я навіть і не пригадаю. Вени мої точно не пристосовані для крапельниць, тому шукали їх де могли. Але головне, що допомогло. Я жива, відносно здорова і навчена цінувати навіть найменше, що є.
Ось такі наслідки можуть бути після укуса кліщем.
да.
Але взагалі визначити, наприклад, які органи страждають після укусу найбільше. Так можна?
Звичайно.
Що це таке?
Основні органи мішені при хворобі Лайма – це суглоби, це нервова система, периферична і центральна, і серце. Є такий лайм, навіть кардит, тобто уражується міокард і уражується провідність серця.
Угу.
Людина відчуває аритмію і всі симптоми аритмії, тобто ми знаємо те, що серце, це в медицині називається атровентрикулярна блокада, тобто порушується провідність серцевих імпульсів.
Тобто, якщо не лікувати або не звертати увагу на хворобу або наслідки укусу кліща, то це може вплинути на все подальше життя. І від цього можна навіть остаточно не вилікуватися, наскільки я розумію, якщо це провідність, наприклад, серцева вже порушена.
Взагалі, коли правильно діагностували у пацієнта дане захворювання і призначили терапію, Абсолютно можна вилікувати людину.
Угу.
Звичайно, там уже приєднується інша додаткова терапія, якщо вже там відбулося там порушення провідності або параліч Белла, там вже просто параліч Белла або параліч обличчя. Це просто призначаються додаткові вже методи лікування.
Угу.
Але основне – це антибіотикотерапія. І людину можна повністю вилікувати.
Я кожен раз, коли виникає питання з кліщами, я думаю, ну чого немає, от я дав своїм собакам,
Таблетки як у собак, да.
на 3 місяці цю таблетку, і все добре.
Чому так з людьми не можна?
Можна мені її теж з'їсти?
Ну, я ще хочу наголосити, що якщо вас вкусив кліщ, це не означає, що у вас буде бореліоз. Розумієте? Не всі кліщі інфіковані. Це треба розуміти.
Основний висновок, який ми після нашої сьогоднішньої зустрічі зробили, це, по-перше, звертайте увагу після прогулянок, якщо є такі ризики, щоб якомога швидше зняти кліща з тіла, це зменшує ризики ураження. Якщо ви все ж таки переживаєте, що ураження могло відбутися, потрібно прийняти профілактичну дозу антибіотиків, тетрацикліновий ряд або пеніциліновий ряд, це щоб уберегтись. І, звичайно, стежити ретельно за симптомами, які можуть з'явитися. Це почервоніння у вигляді таких кіл, ми вже його бачили на екрані, або ознаки, які схожі до застуди. І ці симптоми потрібно спостерігати від 3 днів до 30.
Так, так.
Протягом цього тижня, протягом цього періоду можуть з'явитися ознаки ураження саме кліщем. Дякую вам. Я
Дякую вам, дякую.
Дякую.
Так.
сподіваюся, що ми ретельно все пояснили і глядачам стало більш зрозуміліше, тому бережіть себе і цінуйте здоров'я.
Будьте здорові.